І так, далі про мою нещасну сою. Покропив, ну, лободу подавив, дощ пішов. От, і соя сходить ще. Вон чи й гарно сходить. Видно. Пройдусь по тому самому маршруту, бо питають люди, покажи, що в тебе вийшло. Очевидно, я <laughs> не один такий. Тут щось в цьому участку ні хрена не зійшло. Іменно тут не знаю далі, вон гарно даже. Ну такое. Попитав я людей, пофейсбучив. Багато глузували, сміялися, але знайшлись люди, знаючи, які поспівчували, навіть подзвонили, порадили. Кажуть, що візьми, покропи ще раз, не бійся, нічого їй не буде. До восьми літрів вона повинна витримати гліфосату. Візьми три літри того тоталу свого, сто грам лимонної кислоти чи кіло сульфату амонію. Ну, сульфату амонію я не знайшов. Стався в мене ще кіло карбаміду. Добавив. Що я брав? три літри тоталу, сто грам лимонної кислоти і, мабуть, десь з літру ще літ-, рідкого мила всунув. І кіло карбаміду, може менше в мене там оставалося з минулого разу. Пройшов, ну от такий результат. Тут то лободи було менше, зараз підемо туди, де картопля була, там покажу. Оце отут рулем щось вильнув, оставив просіку. Оце отак його вже мало бути. А так от, от, от лобода пропала. Ну, блядь, пішов дощ, що нова хвиля лізе. Що його? Знову ще третій раз, блядь, буду кропити. Я не знаю. Всунути десять літрів тоталу на гектар, це вже я не знаю. Аж страшно. Ну, хвощі. Хвощ — це така зараза, ти його гербіцидом, напевно, не виведеш. Аби це так мона було, то його б на полях агрохолдингів не було б. Там агрономи з вищими освітами. Що це? Ось до, ага. Тут ставав. Угу, ясно. Туди назад два рази лишнє бризнув, от і соя пострадала. Вона і так пострадала.
Видно, що вона трошки припизджена така. Може бути, ще я її ще купив. Це якесь там позакореневе живлення п'ять літрів якесь, ну потім я додам якось в опис чи що. Е, там молібден, всяка херня. Вона після того була вже трошки якась хер його знає, чи був передоз, чи що, та як чуть прижовкла. Ну там розчитано, що три, ще два рази буду ним кропити. Побачимо. Мать його в пень, згорів сарай, гори і хата. Ну, я щось думав, що буде краще, але посів такий бідненький. І знов лізе ця сама вон, костерева. Зараз буде лізти ще лобода. Блять. Треба буде, видно, кропити ще третій раз. Не знаю. Я такого, блять, не бачив навіть на полях цих кернелів, інсеків і тому подобного. Долинка трошки знов кущі. А отут, тут у мене торік була картопля. Блять. У картоплі лободи було ще більше, як по тій триклятій гречці. От отаке. Оце все. Все оце, оце як шкура, оце була лобода. От їй настав пиздець. Но, що ми маємо? Маленький росточок, новий росте, блядь, падло. В принципі, ну, берізка, стійка падлюка. Дивись. І нічого. Будяк. Будяк теж вроді пропав. Ну тут видно, що вже вона трошки підстекла така поміж цією лободою. Бідненька, така тоненька. Хоча по картоплі поле ж мало бути після картоплі краще, ніж після гречки. От отаке то. Хм. Ну, кропив, що ще хочу сказати, кропив вже зранку. В шість годин встав. Роса була страшна, звісно, я вже переживав, але думаю, будь-що буде. Роса завжди зранку є. Оце той компот той наколотив і обробив. От такий результат з лободою вийшов. Лобода подолана. Перша хвиля. Що буде далі? Самому інтересно.
По сої подоля, подолана. Ну, картопля. Зараз покажу картоплю. По картоплі все те саме. Тільки хоч сою можна крупити раундапом. Картоплю раундапом не будеш. Ото таке то. Блін. Там далі трошки краще з тієї сторони, а тут. Тут капець.